Українці готуються остаточно вигнати рашистів зі своєї землі. У Подільській громаді, зокрема, як і по всій країні, стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Це проект Міністерства внутрішніх справ України, що має на меті формування нових штурмових бригад у складі Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби, які будуть звільняти окуповані міста Донецьк, Луганськ, Автономну Республіку Крим та інші незаконно захоплені Російською Федерацією території. Загалом буде сформовано 8 нових бригад. До числа Національної гвардії увійдуть наступні: «Азов» – легендарний підрозділ Національної гвардії України, який під час російського вторгнення в Україну став осередком оборони міста Маріуполь і героїчно утримував комбінат «Азовсталь». «Буревій» – бригада утилізації російських військових. «Спартан» – потужна штурмова бригада, бійці якої обороняли Харків. «Рубіж» – до лав бригади вже увійшли герої, які відстоювали Гостомельський аеропорт, Рубіжне на Луганщині. «Червона калина» – до лав бригади вже увійшли герої, які брали участь у боях на Донеччині і Луганщині, обороняли Київ. «Карадаг» або ж «Кара за Крим». Бригада братиме участь у звільненні Автономної Республіки Крим. Підрозділ «Лють» увійде до складу Національної поліції. Це воєнізований підрозділ поліції нового зразка, призначений для відсічі та стримування збройної агресії проти України. Державна прикордонна служба поповниться бригадою «Сталевий кордон». У лавах підрозділу вже є герої, які захищали кордон, боронили Азовсталь та воювали на Бахмутському напрямку. Варто зауважити, що бригади складатимуться із офіцерів та солдатів, які мають бойовий досвід та проявили себе найкращим чином на різних ділянках фронту. Доукомплектація нових бригад відбуватиметься винятково з добровольців, тобто кожен бажаючий може обрати собі військовий підрозділ по духу, записатися, пройти обов'язкову кількамісячну бойову підготовку з наступним бойовим злагодженням нових підрозділів. Аби дізнатися більше про нові підрозділи або ж записатися до однієї з 8 бригад, ви маєте прийти до Центру надання адміністративних послуг Подільської міської ради. Вероніка Мурзакова, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.